Тиск поміряти. Тиск, тиск, тиск. Костя. Костя, тиск.
Сама методика, вона є специфічна. Саме головне саму технологію дослідити того бігу, як він відбувається, як збивається навантаження. Ви бачили, яка різниця в частоті сердечних скорочень хлопця, який займається, який молодший набагато, і яка частота скорочень в Константина Стасюка. Тобто на лице факт, то, що дійсно такий варіант бігу, який він використовує, він набагато економніше використовується енергія людини, набагато менше навантаження йде на серце. Я вважаю, що такі речі мають досліджувати, ну, наприклад, Інститут фізичної культури, мають досліджувати науковці, які мають вивчити саму специфіку, розставити акценти і визначитися, що саме доцільно було би застосовувати, наприклад, для гри в футбол.
Представити вам Богдана Крукавого, це є доцент кафедри футболу Львівського інституту фізичної культури.
Дійсно, перед вами був, напевно, продемонстрований експеримент свого роду, молода людина і людина, значно доросліша, виконали певну програму вправ з застосуванням різної техніки бігу. В плані підготовки, методики підготовки, розвитку фізичних можливостей, в тому числі і в футболі, такий спосіб має право на застосування своє широке, і то пошук, напевно, до якого люди повинні вдаватися, щоб застосовувати в практиці подібного роду методики.